Всім доброго дня. Так, хлопці, рішив я теж собі попробувати такі отвали. Текрон. Бо ще тиждень назад то залипало, а чекати погоди, поки воно трохи висохне, то нема коли. Заказав я такі пластикові отвали. Звісно, да, вони дороговаті, але треба щось пробувати, треба щось показувати людям, що воно і як воно. Скажу так, як різні ці а-ля бомети, різні подвали їх варять і так далі, то буває, що отвори, ну, в моєму случаї отвори по 5 мм тут не сходилось і тут не сходилось на 5 мм. І так само треба було переробляти оцю планку. Отак я її зробив. Ну, так крепкенько стоїть, не знаю, як буде в роботі. Тут більш-менш так заподліцо. Ще будемо бачити, як воно буде в роботі. Отакі старі отвали, да, вже трохи відтерлися. Але де земля мокра, то, як то кажеться, налипає. А от подивимося, як ці будуть працювати. Ну, якщо будете думати такі собі купляти, мабуть, купляйте без отворів і вже собі самі, як то кажеться, під свій корпус, оцей, під цю стойку собі вже ці отвори вже будете самі сверлити і буде, мені кажеться, надіжніше. Отак я їх поставив. Тут чуть-чуть підложив, щоб підняти леміша. Отак тут пластинку. Ще може трохи затру болти. Ну, це вже буду бачити. Поїду попробую. У мене є там город, на якому я вчуся, то залипає, то покинув, тепер заказав ці отвали. Не знаю, будемо бачити. Як ні, то 2 минути ти назад перекинув, а ці будуть вже лежати.
Так, поставлю зараз ще передній і потім вже покажу його в роботі. Може, вилізуть якісь недоліки. Ну, це само собою, тут що не купити, то треба все, як кажеться, доробити напільником. І так, далі буде, покажу, що є воно і як воно. І так, поставив вже передній отвал. Вроді би так тримається нормально. Зараз заправляюся міні-заправочкою такою. Поставив каністру, моторчик бензо від Славути чи від чого там. І два фільтра і в бак. І не треба тягати цих каністрів, рвати спини. І зараз заправимося і поїдемо тестувати ці супермодні отвали. Не знаю, як вони покажуть себе. Ну, кажуть люди, що хорошо, але як воно буде насправді, то не знаю. Хорошо, тоді вже, хлопці, включуся на полі, попробую, як воно. І так, приїхав я на свій експериментальний город. Оце середина, це пробував я на металевих отвалах. Такі трохи є чемодани, але це на зиму. Горнуло тут як бульдозером на желізних. Налипало це тако 20 метрів проїхав і він вже залип. Починаєш, встаєш, шпателя і чистиш. Така земелька, кажеться, вроді би і мокра. Ну, ліпиться, ліпиться. Ліпиться грудка. Ну, не глибоко, десь 22 сантиметра, трохи є чемодани такі. Але факт в тому, що я з трактора вже не вилазю, вже кинув його і пішов до кінця. І нічого не налипає. Думав ті болтики підчищати. Не буду я їх, напевно, підчищати. Воно само відполірується. Не дуже тут і так і налипає. Оце все, що налипло. Ходю четвертою пониженою. Зараз я вам покажу, як він буде орати.
Піднімаю. І нічого немає. На металевих, мабуть, вже би раз це точно ставав би. І глибина прилічна, і не треба докидачів. Ці отвали так якось зігнуті, що вони і докидають. Вот так от. Ну, вже догораю, тут осталося з 1,5-2 метра, з цієї і з тої сторони вже догорають, і вже потім покажу, який буде общий результат. І так, ще що хочу сказати, всі кажуть, що цей трактор не годен горати. Все він годен горати, хлопці. Просто треба хорошо плуг настроїти. І дивіться, чорнозьом. Камера, напевно, так не передасть, сонце світить. Отакий уровень. І дивіться, аж глину, глина якась чи що, достає аж глину. Отак він накидає. Я думаю, що і цей плуг горе, і трактор цей теж може потягнути. Правильні настройки. Трохи доробити, як то я казав, напільником. Дивіться. Оце я тільки підняв плуг, дивіться, легенько. І воно все зійшло. Ось тільки трава трохи набивається і все. Не надо навіть докидачів ніяких. Все, вже далі покажу весь город.
І так, такий город получився, трохи з чемоданами, але це на зиму, це я вам скажу, що навіть хорошо, ну таке воно. І вроді би розвалюється, але тут по краях затоптано було. Я згромадював гарбузиння, тут розвертався і ходив туди-назад, горав, теж розвертався. Ну, я вам скажу, я вже більш-менш довольний цим плугом, цими отвалами і цим трактором. Хай він, кажуть, дешевий Китай, я вам скажу так чесно, дешевий Китай, зато робиш роботу свою, а не бігаєш за старим совєтським качеством і падаєш на чотири кістки, щоб когось попросити, щоб приїхав, виорав і так далі. Я думаю, на зиму буде хорошо. Ще попробуємо на людських городах, де картошка була в когось, як він буде орати на цих, з цими отвалами. Ото що то тільки в кінці бадиля нагорнуло і все. Земля аж до рами доставала. Але і швидкість, і глибина, воно того і так. Так, дивимося, чи нема дефектів. Вроді би на задньому нема нічого. На передньому також нема. Працюють. Будемо бачити далі, як вони себе покажуть. О, земля аж тут. І так, будемо далі знімати оранки, будемо показувати, як вони, ці отвали, працюють. Всім дякую, хто дивиться, хто підписаний. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий читати, відписувати вам. Може, щось підскажу, може, мені щось підскажете. Я ж кажу, я цього року тільки почав пробувати орати. Отакий город получився. На зиму хорошо весною фрезою пройдеться і буде класно. Всім мирного неба, удачі, головне не хворіти і щоб скоріше ця війна клята закінчилася.